Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп, посівний гороскоп на квітень 25 року, час київський. З березнем будуть проблеми, і тому ми в першу чергу для себе вже склали цей гороскоп, щоб на цей місяць запланувати посадку картоплі та і інші посіви та посадки. Ну що ж, давайте розглянемо цей гороскоп. І починається він у нас з 1 квітня. Це продовжується з 31 березня. Гарний час в тільці для посівів всіх вершків та посадки всіх корінців. Можете використати це телець 1 до 19 години вечора, тому що далі місяць без курсу о 19:45 і потім вже близнюки почнуть працювати о 22 годині 27 хвилин. Отож, першого можна, якщо у вас десь тепло, ви можете навіть і картоплю посадити. Але якщо будуть погодні умови березня несприятливі, то краще ми це зробимо трошечки пізніше, друга половина, і ми зараз з вами це розглянемо. Що ж, повертаємося. Першого у нас завершився день, другого та третього близнюки. І це гарний час для посіву насіння гороху, квітів та полуниці. От, на жаль, у нас 5 та 4 будуть трошечки ці дні зрізані переходом місяця з першої у другу фазу. Тому 5 вже вранці можна, як тільки буде можливість, з 2 годин можна. І до 17 години можна посіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, всіх-всіх-всіх вершків на розсаду або відкритий ґрунт. І це завершіть до 17. З 17 починається перехід місяця з першої у другу фазу і продовжиться до 16 години. Якщо не встигли 4, 5, після 16 можна продовжити всі-всі ці культури, які назвала, які не назвала. Тобто ті культури, які дають нам врожай над землею, вершки, будь ласка, сійте. 6 та 7 – це час знаходження місяця в знаці Лева, а значить, можна посіяти тільки зернові сидерати і трохи цибулі на перо для салатів або ж для пирогів. Ця цибуля якраз зростаючий місяць саме буде гарно зелена і добре зберігатися. Але не забудьте, якщо будете висаджувати, обов'язково потримайте в солі, тому що в цей час, якщо висаджуєш, і без соляного розчину обов'язково заводиться зразу ж цибулева муха. Так що тут зразу ж і підказка.
А 8-го місяць перейде уже знаку Лев в Діва о 15:41 після 16 години. 8-го йдемо далі. 9-го та 10 до 20 години можна із овочевих культур висівати насіння кропу та огірків, тільки дві овочеві культури Діва признає. І сіємо насіння квітів, газонних трав та плетистих квітів. Це Діва і це зростаючий місяць. Тим більше перед спаленим шляхом місяця і повнею. Повня у нас 13-го, 14-го, 15-го завершається спалений шлях місяця о 2 годині 22 хвилини, вже після 4 години ранку в Скорпіоні 15-го і до кінця доби можна посіяти насіння огірків, капусти, томатів, перцю, баклажанів, різні салати, будь-яка зелень, редиска, кавуни та дині. Це у нас Скорпіон. 16-го, 17-го та 18-го до 13 години можна зайнятися створенням нового насінневого фонду для себе. Що можна тут робити? Стрілець, пам'ятаєте, це той знак, який відповідає за генофонд. І можна сіяти і насіння тих овочевих та квіткових культур, які ви хочете зібрати насіння. Можна зайнятися посадкою висадків овочевих плодів для отримання якісного насіння. Ще раз нагадую, це 16 у нас, далі у нас 17 та 18 до 13 години. 18-го після 16:30, тобто після 17 години вже можна буде займатися посадкою цих культур, які ми плануємо. Дивіться, у нас 18-го, це вечір, 19-го та 20-го до 14 години, до 17 години у нас гарний час для того, щоб посадити картоплю на збереження, посіяти насіння моркви для збереження, буряку, сіємо насіння кореневої селери, петрушки, пастернак, редиска, дайкон, редька, тобто всі коренеплодові овочі. Дивіться, який гарний період. І це вже позаду будуть всі несприятливі умови березня місяця, який буде досить складний для того, щоб щось посадити, та тим більше для того, щоб щось виросло. Далі у нас 21-го буде якраз перехід місяця з 3 в 4 фазу, але починається він з 17 години 20-го, продовжується 21-го і завершиться о 16 годині 21-го, це вже знак Водолій, і 22-го. Що ми в Водолії робимо? А ми, якщо ми займаємося новими сортами квітів, овочів, то проводимо випробовування. Дуже цікавий процес, колись ми цим займалися. Випробовування нових сортів та овочів, квітів.
Наступний період у нас в рибах буде 23-го, починається після 8 ранку, 24-го. Це, як бачите, у нас вже четверта фаза. Тут нічого, крім тих культур, які дають врожай в землі, не сіємо. А сіємо насіння редиски, дайкону, редьки. І, до речі, у нас є вже гарний досвід наших підписників, які використовували риби вже декілька років, саме третя, четверта фаза, для того, щоб виростити коренеплодові овочі для продажу. Так що можна використовувати і зараз цей знак. 25-го місяць перейде вже знак Овен о 9:25. Ну і після 10 години і до 20 вечора, до часу Гекати, можна в Овні посіяти насіння зернових сидератів. Оце можна вже посадити трохи цибулі та чеснику для отримання цибулини. Вони будуть невеликі, але можна це зробити. Не забудьте посолити, тому що дуже-дуже гарно буде в цьому році працювати цибулева муха і не тільки, буде багато шкідників. Далі у нас, дивіться, який період вже перед народженням молодика. 26, 27, 28, 29 до 21 години 31 хвилина. Це час Гекати. А вже у Близнюках 30-го можна тільки посіяти насіння гороху, квітів та полуниці. Це вже період зростаючого місяця. Ну що ж, давайте ми зараз отаким чином направимо весь місяць у нас зараз на екрані. Можете зупинити. Якщо у вас є питання, якісь культури ми не назвали, пишіть питання, ми будемо ще окремі гороскопи робити. А цей у нас загальний посівний гороскоп на квітень 25-го року. Бажаємо вам гарної погоди, здоров'ячка вам і успіхів у ваших справах. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.